Ми, українці, щоденно зустрічаємося з болем, з втратами, живемо у часі постійних стресів і травмуючих подій, які спричинені війною. Тому нам вкрай важливо, щоб ми могли вчасно справитися з душевними травмами і здобули ще більшу внутрішню силу. І, звичайно, допомогли у цьому і нашим дітям. Саме для такої допомоги був створений казковий терапевтичний проєкт «Ведмедик Упанчик у новому лісі». Це книжка, казка для дітей, але не проста казка. Вірніше, для дітей це проста казка, але в цій книжці, в цьому терапевтичному такому проєкті є дві лінії. Одна – це сама казка для дитини, а друга лінія – це сторінка для психолога. І от саме про цю сторінку для психолога я би зараз і хотіла би трішечки сказати. Що саме хочеться сказати про неї? На цій сторінці підібрані різні вправи для того, щоб допомогти дитині справитися з наслідками травмуючих подій, які були пережиті цією дитиною. Зробити їх можна із допомогою казки, розігруючи певний спектакль, використовуючи ляльки, які вже є великою допомогою для дитини. Але якщо ви будете розігрувати спектакль, то, звичайно, ці ляльки можна зробити такими, які одягаються на руку, для того, щоб дитина сама повзаємодіяла. Я думаю, що колеги мої вже неодноразово зустрічалися з тим, коли діти, граючись ляльками, проігрували ті історії, які були пережиті ними в часі або ж евакуації, або ж певних бомбардувань, або зустрічі ще з певними травматичними подіями. Досить гарно взаємодія з ляльками працює для зцілення дитячої душі. Але сторінки для психологів не лише для дитини. Ці сторінки для психолога можуть бути використані і для дорослої людини, ну, звичайно, тільки на її рівні, уже не розігруючи з ляльками, хоча ми всі ми, всі ми родом з дитинства. І іноді і для, для дорослих варто використати певну казку для того, щоб доросла людина могла знайти якісь рішення для себе у фантазіях, у світі казки. Але ж по стандарту ми ляльки використовуємо з дітьми, а для дорослих свої вправи уже на їхньому рівні. Але всі вправи в цій, в цьому проєкті, в цій книжці, вони підходять і для дорослих. Дещо просто видозмінені. Наприклад, ведмедик Упанчик жив в гарному-пригарному лісі. Але так сталося, що ліс загорівся, почав горіти. І ведмедик змушений був виходити з цього лісу. І в сторін-, на сторінці для психолога подані вправи, які можна робити як з дітьми, так і з дорослими, незалежно від віку.
Далі ведмедик зустрічається, вийшовши з лісу, зустрічається з совою мудрою Гелією. І знову ж таки на сторінці для психолога йдуть всі вправи на пропрацювання емоційного стану, техніки дихання, показана точка екстреної допомоги, і його можна робити як з дітьми, так і з дорослими людьми. І варто робити. Далі ведмедик зустрічається з їжачком Колючко. Їжачок в цей час працює з деревом, і в нього в руках є наждачний папір. І ведмедик з наждачним папером починає працювати. І тут як дорослим, всі абсолютно вправи, які тут подані, вони були опрацьовані неодноразово, багаторазово були опрацьовані, опрацьовані з дорослими і з дітьми ще з часу дві тисячі чотирнадцятого року, з самого початку війни. Тому наші емпіричні такі дані, вони показують, що воно дуже гарно працює. Отож, тримаючи в руках наждачний папір, як діти, так і дорослі відповідають на запитання психолога або ж соціального педагога. З цими вправами можуть працювати і педагоги в школі. Що ви відчуваєте, коли ви тримаєте такий папір? Діти можуть фантазійно сказати, що і приємно, але зазвичай наждачний папір, він колючий, він жорсткий, він неприємний. І потім пропонується на цьому папері намалювати восковими олівцями, такими е, у вигляді восковими олівцями пропонується намалювати малюнок. І коли учасник починає малювати малюнок цими олівцями на наждачному папері, у нього емоції змінюються. І коли ведучий запитає, що ви зараз відчуваєте, зазвичай це ой, приємно, неочікувано, цікаво, ви знаєте, якось так радісно. Тобто емоції змінюються. Звичайно, вправи всі потрібно обговорювати з кожним, але спеціалісти це знають. Підбір вправ для кожного заняття є. Далі, коли ведмедик зустрічається з наступним учасником, це бджілкою Ханні, бджілка йому пропонує свої певні вправи. І отут для дітей можна розіграти знову ж таки спектакль такий, поставити вулик, наприклад, з картону саморобний зроблений, вулик накидати в сотах меду, і щоб діти самі достали того меду. Можливо, посадити навіть певного героя, наприклад, діда Панаса, який в солом'яному брилі буде сидіти і давати дітям склянку молока і шкоринку теплого хліба. Теплий хліб, запах теплого хліба, він теж є терапевтичний, він несе дитині відчуття затишку. І дорослому так само несе це відчуття затишку. І тут же бджілка Хані пригостила всіх медом, пригостив дід Панас молоком, шкоринкою теплого хліба, і у вас відбувається певне таке тепле спілкування. Якщо це заняття для дорослих, то тут це заняття можна провести на бджільництві, наприклад, сон на вуликах. Він є дуже цілющим і дуже корисним при травмуючих подіях для зцілення людини. Якщо це дорослі. Для дітей, звичайно, цього ми не рекомендуємо проводити. Дітям можна дати вправу на уяву, на розслаблення, наприклад, безпечне місце. І тут ці вправи теж є подані. Далі дитина зустрічається Соловейком Солько. І в соловейка Солько вітер зруйнував гніздечко. І ведмедик Упанчик допомагає соловейку Солько це гніздечко полагодити. Важливо підмітити, що коли ви отримуєте допомогу, варто і надавати іншим цю допомогу, не сконцентруватися лише на своїй травмі, а перетворити цю травму в ріст. І, звичайно, допомагаючи іншим, ми таким чином зцілюємося і самі. Тут подане вправа з лозоплетіння родинне гніздо. Але будьте обережними, якщо у дітей загинули рідні, загинули батьки, то тут родинне гніздо не варто. Тут просто варто сконцентруватись на тому, що ви плетете гніздечко, де буде безпечно проживати пташка. Наступна зустріч – це з бобром-майстром. Соловейко Солько ведмедику Упанчику показав нове місце, де він міг би побудувати собі нову берлогу. І для цього йому потрібно було дерево. І, відповідно, ведмедик Упанчик іде до бобра-майстрика і просить у нього, у цього майстра допомоги у підборі того дерева, яке потрібно для побудови нової берлоги. Тут ми пропонуємо створити свій безпечний простір або свій новий простір і намалювати його на чистих пазлах. Коли дитина або дорослий намалює щось на чистому, на чистих пазлах, коли учасник вашого заняття це зробить, варто це робити фарбами, які швидко сохнуть, а потім роз, запропонувати розібрати це на пазли. І коли учасник розбере на пазли, після того запропонувати йому знову зібрати. І, і підмітити, зробити, підвести таку, такий висновок. Навіть при тому, що ви самі створювали цю картину, важливо було докласти зусиль, знову подумати, і це не так-то легко навіть по своєму проєкту зробити те, що хочеться. Так і в нашому житті. Потрібно докладати чимало зусиль для того, щоб знову щось відтворити і відтворити нове. У бобра ще була фабрика чарівних паличок. Тут можна запропонувати дітям виготовити чарівні палички. Чарівна паличка не просто вона чарівна, бо вона щось виконує. Не ведемо дітей в фантазію, хоча діти хай собі фантазують, але ми не ведемо до того, що чарівна паличка щось зробить. Підкреслить важливо, що чарівна паличка чарівна чому? Тому що вона нагадує дитині про її ціль, до чого потрібно докласти руки. Якщо це з дорослими, то можна взяти посох мольфара, або в християнській традиції можна взяти, згадати про посох Мойсея, або ж про розквітлий жезл Аарона, тобто обіграти на рівні того, якій групі ви будете вести це заняття. І ось тут так само підкреслити, що немає чарівної палички, яка щось робить. Посох чарівний тому, що він в руках людини, яка докладає зусилля до здійснення мрії, до звершення певного свого життєвого покликання.
Далі ведмедик Упанчик будує нову берлогу і всіх звірів запрошує до себе на чаювання. І ми пропонуємо тут створити для дітей такі можливості, щоб кожна, кожна дитина або кожен дорослий, хто буде брати в цьому участь, змогли зробити для себе купаж власного чаю, заздалегідь, звичайно, ведучий цієї групи готує різні трави для того, щоб вони змогли проаналізувати, які саме трави вони хочуть, які, чому саме таку траву, чим подобається той чи інший запах, чому саме це вибрали, як поєднуються різні, різні запахи і різні трави. Тобто це також перетворити в таке ціле заняття, заняття з чаювання. І підкреслити, що в новому лісі пройшла трансформація самого вогню, він з руйнівного став уже добрим вогнем, дуже важливо перетворювати все травмуюче на ресурсне, на ріст, на те, щоб ми йшли в здобутки певні, не застрягали на травмі. І вони вже на вогні підготували собі чай, а ведмедик Упанчик знайшов нову місію в новому лісі. Він став охоронцем цього лісу. Разом з своїми друзями проводив час в новому лісі. Ось такий терапевтичний проект, на базі якого можна сформувати вісім-десять занять для дітей або ж для дорослих. Все в ваших руках, і ми будемо дуже раді, якщо цей проект допоможе вам у вашій роботі по зціленню людської душі. Перемога за нами!